Взаємовигідна співпраця агробізнесу та громади. На Івано-Франківщині компанія «Акріс Захід» виплачує власникам паїв винагороду за користування їхньою землею. Серед тих, хто вже отримав виплати, і жителі села Ворона Коломийського району. Кожен господар обирає грошову компенсацію на банківський рахунок або зерно.
Компанія вже тут працює 5 років. Обробляємо близько 600 гектар землі. Сьогодні розраховуємося з людьми, тобто ми виплачуємо орендну плату, виплачуємо в натуральній формі зерном. Тобто це село традиційно бере зерно, люди ще господарюють, тримають якусь худобу, ну, птицю і, відповідно, хочуть зерна.
Завдяки організованій роботі команди та продуманій логістиці пшеницю доставляють вчасно навіть у найвіддаленіші села регіону. У Вороні вже видали 5 вантажівок зерна. Сьогодні розподіляють шосту фінальну.
В середньому тут паї близько гектара, тобто людина отримує 700 кг зерна на гектар.
Пані Наталія вже 5 років віддає свої поля в оренду компанії «Акріс Захід» і щоразу за винагороду обирає зерно, яке, каже, вкрай потрібне на господарстві.
У землі майже 1,5 гектара. Зерно дають нам, хто хоче бере гроші, хто хоче бере зерно. Я беру зерно, бо я маю свині і годую, і так мені добре. Має поле пропадати, бур'янами заростати, то краще так, беремо зерно, та й нам це добре.
Іван уклав угоду з компанією «Акріс Захід» рік тому і про своє рішення не пошкодував.
Фірма серйозна, фірма займається, все файно вирощує.
Як ви використовуєте це зерно?
Ну як, на хліб печу собі, пацетку видаю, комусь ще курям даю.
Пані Софії обробляти поле важко, каже, вік уже не той, а ще й робота дуже витратна. Тому землю обробляє агрокомпанія.
Половину гроші, а половину зерна, бо ще є кури. А так то половину так, а половину так.
Пшениця потрібна. Це ж друге життя.
Так, так. Але файна пшеничка. Немає сили вже, дитинко.
Ви знаєте, річ в тому, що обходиться дуже дорого трактор, потім то пожурнувати, то не можеш робити, то краще нехай вже ліпше обробляють орендатори.
Ні, так і не можеш робити. Наймолоді роблять, а ми вже свої відробили.
Головне, щоб наша земля нам всі лишила. Це найосновніше, щоб люди працювали на ній і дали їм працювати на цій землі.
«Акріс Захід» забезпечує прозорі умови співпраці та підтримку місцевих господарств. Завдяки договору кожен власник паю отримує стабільну винагороду, а земля залишається в ефективному обробітку. Така співпраця допомагає людям зберегти господарство і використовувати ресурси раціонально.